Пасивна агресія, як її позбутися? Невпевнена вічливість. Часто ми несвідомо обираємо пасивно-агресивний тон, коли боїмося бути чесними, відкритими, не хочемо зізнатися у власних бажаннях або вважаємо, що на нашу думку ніхто не зважає. Уявіть, що наш друг ділиться планами поїхати відпочивати на природу. Ви хотіли б долучитись до цієї подорожі, але соромитеся напроситись. Тож натомість сумно зітхаєте і кажете: "Ех, от би і мені кудись поїхати". Не змушуйте людей читати ваші думки. Краще запитати безпосередньо: "А можна з тобою?" Це прямо, чесно і не змусить друга відчувати тиск. Краще отримати відмову і спробувати зрозуміти його бажання провести вікенд наодинці, ніж носити собі неприємний згусток негативних емоцій. Пасивно-агресивна заздрість. Часом заздрість і пасивна агресія йдуть рука об руку. Знову звернімося до показового прикладу. Хтось із ваших знайомих купив машину, але замість порадіти за людину, ви починаєте перераховувати недоліки чи дефекти цієї моделі, або зверхньо стверджуєте, що вуглекислий газ шкодить навколишньому середовищу. Тому ви принципово відмовляєтесь від придбання автомобіля. Погодьтеся, це звучить грубо. Якщо ви зловили себе на схожих твердженнях, краще попросити вибачення. Ліпше визнати помилку, навіть таку маленьку, ніж наївно вважати, що ніхто не помітив ваш пасивно-агресивний випад. Пасивно-агресивний ігнор. Ми живемо у непростий час, коли навіть мовчання може кого-небудь образити. Але це правда, існує пасивний агресивний ігнор. Мовчання як форма зневаги. Зі зношеним виглядом перевіряєте телефон під час робочої зустрічі з колегою. Це прояв пасивно-агресивної поведінки. Спробуйте якмога швидше позбутися цієї шкідливої звички. Визначте, що ви не Юлій Цезар і не маєте виконувати кілька справ одночасно, відповідати на листи, обговорювати робочі проекти чи гортати стрічку у соцмережі. Це стосується і завершення розмови. Не йдіть на ця травма переслідує нас зі шкільної лави, де дзвінок для вчителя і можливість висловитися теж тільки для нього. Ігнорування дзвінків, електронних листів або повідомлень у месенджері як спосіб показати, що ви засмучені чиєюсь поведінкою. Теж ознака пасивно-агресивного тону. Замість того, щоб спілкуватись відкрито і чесно, людина сподівається, що співрозмовник зрозуміє його натяк. Що взагалі потрібно знати про пасивну агресію? Пасивна агресивна прокрастинація. Навіть прокрастинація може зачепити чиїсь почуття? О, це так. І перш за все особисто ваші. Уявіть, що ви не задоволені своєю роботою або конкретним обов'язком, не встигаєте за дедлайном або просто не можете впоратися зі завданням. Але замість обговорити це з керівництвом, попросити про допомогу, ви відтягуєте виконання роботи до останнього. Ходите з понурим виразом обличчя і на всі питання відповідаєте: Хіба не видно, що я зараз зайнятий? Подібна форма у соціальному плані часто проявляється перед запланованими зустрічами. Ви дуже втомилися після роботи і хочете провести всі вихідні у ліжку перед телевізором. Тому доводиться вигадувати правдоподібне виправдання або взагалі написати за півгодини до зустрічі, що про все забули, но ми перенесімо на наступні вихідні, але ваш істинний мотив залишається прихованим. У такій ситуації особливо помітно, що причина усіх бід у невмінні чесно зізнатися у власних думках і бажаннях. Пасивно-агресивна поведінка складається зі 100% заперечення і 0% відповідальності. Винести кого-небудь за дужки або саботувати його участь. Усе як у простому математичному рівнянні. Щоб унаочнити, уявіть, що ви заходите в офіс і запрошуєте усіх на каву до початку роботи. Всіх, крім одного єдиного співробітника, з яким у вас ніяк не складуться дружні відносини. Ще й дивитеся куди-небудь вдалечінь, щоб у жодному разі не зустрітися поглядом з цією людиною. Не треба так. Можливо, спільний вихід на каву – це шанс налагодити стосунки. Навіщо його втрачати? Ще гірше, коли ви не просто кого-небудь ігноруєте, а навмисно саботуєте участь неприємної для вас людини у житті колективу. Виключаєте її з поштової розсилки, забуваєте запросити на неважливу зустріч, або попередити про новий дедлайн, або пропонуєте цигарку приятелю, який намагається кинути палити. Ще гірше, починаєте відмовляти його від цього наміру, бо вам самим бракує сил волі навіть спробувати. Пасивно-агресивна помста. Такий собі око за око. Влаштовуєте пікнік, як друг не може прийти? Що ж, давайте не запрошувати його наступного разу. Так природно відчувати розчарування, коли хто-небудь пропускає важливу для вас подію. Але намагання почати вести рахунок – це прояв пасивно-агресивної поведінки. Ви не змагаєтеся, вам не обов'язково опускатися до мстивості. З друзями у будь-якій ситуації нам мудріше створювати атмосферу підтримки та розуміння, ніж недомовок і образ. Як позбутися пасивно-агресивної поведінки? Якщо ви навчитеся справлятись із пасивно-агресивною поведінкою іншої людини, то з часом зможете помічати її прояви і в собі. Що робити, коли стикаєшся з пасивно-агресивним другом, колегою або романтичним партнером? Перший крок – розпізнати ознаки такої поведінки. Другий крок – тримати емоції під контролем. Замість того, щоб у пориви праведного гніву почати перераховувати недоліки пасивно-агресивного співрозмовника. Краще поговоріть про його емоції. Постарайтеся, щоб ваші слова не звучали осудливо, ніби маєте справу з дитиною, яка засмучена тим, що доводиться виконувати домашні обов'язки. Що ви їй скажете? Здається, ти злишся на мене за те, що я попросив прибратись у кімнаті. Швидше за все, людина все одно заперечуватиме свій гнів і не стане визнавати негативні почуття. У такому випадку краще перервати діалог і дати їй трохи часу для роздумів.
Як розпізнати за собою пасивно-агресивний тон? Це складно, але наступні питання допоможуть вам впоратися. Ви часто ображаєтесь, коли незадоволені діями іншої людини. Ви уникаєте людей, чиї дії вас засмучують. Ви перестаєте розмовляти з людьми, ви відкладаєте справу, щоб таким чином покарати іншу людину. Як часто ви вдаєтеся до сарказму, щоб уникнути болю? І найголовніше, як змінити своє ставлення. Розвивайте усвідомленість. Ми часто поводимося пасивно-агресивно, коли не розуміємо, чому саме засмучені та що відчуваємо прямо зараз. Почніть звертати увагу на те, що відбувається у нас всередині, коли ви реагуєте на різних людей та ситуації. Дайте собі час. Визнання проблеми – це перший крок до її вирішення. Не менш важливо розуміти, що зміна своєї моделі поведінки може зайняти якийсь час. Не соромтеся виражати емоції. Розуміння емоцій і вміння правильно висловлювати свої почуття є важливим кроком на шляху до того, щоб позбутися пасивно-агресивної поведінки. Конфлікт – це неминуча частина життя, але вміння ефективно виражати свої почуття може привести до кращих рішень.